Під'їхали на огляд сьогодні ми ось такої швейцарської красуні. Автівка ще в нас без підготовки. двісті вісімдесят вона має пробігу. Ми зараз вихватили. Вчора вона тільки приїхала, побачили ми в Тіктокові. В Тіктокові побачили цю автівку, відразу набрали і зараз розглядаємо її, щоб забрати без підготовки. тринадцять і п'ять вона вартує на старті, вона в рідній фарбі. І в нас тут двісті вісімдесят один пробіг. Ми вже провели комп'ютерну діагностику. Пробіг у нас комп'ютерною діагностикою підтверджується. Вона в нас на класній комплектації. У нас тут є електроляда. Просто додатковий комплект гуми. Автівка без підготовки. Да, вона трішки брудненька, десь щось є, якісь моменти. Гума в нас нова, що за шторки є. Така непогана автівка. Зараз ще будемо з замовником, буду насилати всі відео, будемо приймати рішення. Все в нас є підігріви сидінь, тобто все по стелі, от дивіться, автівка не підготовлена, салон. Да, ці салфеточки я поклав, пристав. Не двісті пробігу, двісті вісімдесят, але є ціна, завжди треба думати. Автівка в рідній фарбі, є ціна, зараз дивимося, надсилаємо все замовнику і тоді тільки приймаємо рішення, чи діагностуємо далі, веземо на СТО, автівка в нас повна, повний привід, обов'язково перевіряємо повний привід, якщо підходить, забираємо без підготовки, тому що дають нам ціну. Будемо зараз діагностувати, якщо вам потрібно знайти будь-яку автівку, можемо вам знайти і без підготовки, можемо показати і з підготовкою, з малим пробігом, з великим, з яким ви хочете, з таким можемо знайти. Контакти, як завжди, наші є під відео, звертайтесь, з радістю вам допоможемо.